Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А продажна влада читає клоун зрадник Зеленський кріт ФСБ Єрмака, пише політолог Валерій Змієвський. Приховує правду про Васильківську трагедію, що сталася під час ракетного обстрілу України 23 червня. Під час рашистської ранкової атаки було запущено не три ракети «Калібр», а значно більше. Зокрема, чотири ракети «Калібр» прилетіло в місто Васильків, де розміщений військовий аеродром. Їх не змогли збити українська ППО. Одна з ракет попала в офіцерський гуртожиток, який було повністю знищено. В результаті обстрілу 12 загиблих військових і велика кількість поранених. Мало місце вороже наведення ракет. Працює контррозвідка. Брехня, брехня і ще раз брехня. Ось що пишуть про ситуацію в Україні відомі люди. Блогер Клуб Сенса від Чекалкіна Юрій Луценко. Корупція в оточенні, небажання виконувати свої обов'язки про мобілізацію, безвідповідальність за провал фортифікації та енергетиці. Все це бачать українці, і ніякі переможні реляції марафона та шоу в Швейцарії не можуть зупинити розчарування. До рекордних 61% недовіри перед великою війною ще далеко, але сьогоднішні 38% не дзвінок, а сирена для трубадурів. Нагадаю, довіра і готовність голосувати на виборах. Велика різниця. Там взагалі менше 20%. Павло Нос, дослідження Комітету виборців України КВУ продемонструвало, що в українському парламенті фактично існує неформальна коаліція та складається яка з «Слуги народу», груп «Довіра» та колишніх депутатів ОПЗЖ, що входять до груп відновлення України та Платформа за життя та мир. Оксана Бучинська. З першого дня повномасштабної війни житель Кам'янки Сумської області Віталій Куколя став на захист рідного села. Він власноруч виготовив вибухівку та замінував шлях між окупованим на той час Тростянцем і Кам'янкою. Допомагав виводити людей з окупації та співпрацював з 93-ю бригадою «Холодний Яр». Тепер же чоловіка обвинувачують у виготовленні і зберіганні зброї та вибухівки. Володимир Ар'єв. Ця історія є вироком всій прокурорсько-слідчій мафії і саудівські стани теж. Цікаво, де була на початку вторгнення ця мерзота, яка розслідувала справу, яка підтримує обвинувачення у суді. Я пам'ятаю облогу Києва і всі ці чорти від Феміди боязгливо ховалися на Закарпатті і у Львові, а по поверненню до Києва порушували справи проти захисників столиці за незаконне проникнення у житло, коли військовим треба було тримати оборону з приватних будівель. А зараз ці тварі задирають хабарі, фальсифікують справи на замовлення влади, тусують в ресторанах і клубах і мають бронь від мобілізації. Така епоха справедливості часів Зеленського. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.